Розпочинаємо наш урок з акторської майстерності.
Ой, боже, навіть не знаю, чому у мене такий гарний настрій. Сьогодні за програмою у нас драматичні сцени.
Понимаешь, я, я вообще собралась тогда.
Оце непогано було. Єдине, хочеться, щоб трошечки носик був мокріший. Зараз покажу, як треба. Понимаешь, я вообще собралась тогда.
Оце ж інша справа. Що, що означає цей жест? Що в ньому закладено? Козулька, яка мала випасти, але не випала, яку ви мали викоцюбрити, але не викоцюбрили, це неточна задача і неточне відтворення.
Ну тоді треба було якось отак.
Я уеду на СВО, потому что я просто не могу больше жить. Мне это будет легче, конечно, меня там грохнут на второй день, да и прекрасно все.
Ну, це кульмінація вашої ролі. Мене там грохнуть на второй день.
Хоча добре, не будемо діяти по шаблону.
Говоримо тихо, щоб боженька почув. Грохнуть на второй день.
От тоді боженька почує. Звісно, для того, щоб бути успішним актором, потрібен поставлений голос, поставлений мозок і виставлені цінності. Але якщо у тебе цього немає, іди в сраку з мистецтва.